Друзі, вочевидь, вихід нового спешла Grand Tour вижав всі емоції зі старого Кларксона, тому він вже декілька тижнів публікує у своїй авторській колонці в газеті Times несистематичні та, відверто кажучи, не дуже цікаві публікації про екологію та фермерство. Тому я по вуха заліз в архів і відкопав цікаву публікацію за 2015 рік, в якій Джезза проводив тест-драйв нової на той час Ford Fiesta Zetec S Red Edition з 1-літровим мотором, який видає майже 140 кінських сил. Сподіваюсь, вам сподобається. Це канал 500 HP. Поїхали! Цікаво, чи проживаючи у першому світі, ми всі збожеволіли, бо коли ми щось купуємо, то завжди вибираємо найдорожчий варіант. Воно навіть пріоритетніше, ніж найкраще. Ми якимось чином ввели в голову, що набір кухонних ножів за 200 фунтів прослужить довше та ріже краще, ніж набір кухонних ножів за 100 фунтів. Ми вважаємо, що будинок за 4 мільйони підійде нам краще, ніж будинок за 250 тисяч. Ми припускаємо, що їжа в ресторані з високими цінниками в меню обов'язково буде кращою, смачнішою та приємнішою, ніж Біг Мак. Але чи все це так насправді? Ну що ж, стосовно Біг Мака, це точно брехня. А ще я точно знаю, що це не стосується автомобілів. Я знаю це, тому що провів останній тиждень з Volkswagen Golf GTI, і він абсолютно ідеальний. Ви можете витратити на вашу наступну машину в 10 разів більше, і вона буде гіршою гольфа. Це факт. Можете навіть не починати, в цих дебатах ви не переможете. Ви можете подумати, що Volkswagen вкладає своїх найталановитіших і найкращих інженерів у бутикові високопрофільні компанії, якими він володіє – Bugatti, Lamborghini та Bentley. Але це не так. Він використовує своїх абсолютних геніїв для розробки гольфів, тому що це хліб з маслом його діяльності. Гольф має бути правильним. І це правильно. Я їжджу на багатьох автомобілях, і кожен з них робить принаймні одну дрібницю, яка дратує. У гольфа немає дратуючих речей. Те, як сидіння ковзають, відчуваються кнопки, вага керма, все, абсолютно все ідеально. Звісно, поки ви ігноруєте поради щодо екологічного водіння на приладовій панелі. І от на вершині цього гнізда досконалості стоїть версія GTI, яка має більше потужності, ніж ви очікували, набагато більше, і кумедну ручку коробки передач у формі м'яча для гольфу. Це весело, так? Днями я їздив на Porsche 911 GTS і вважав, що він був до біса гарним. Мене також захопив Bentley Continental GT V8S. Але йоркширець в мені запитує, в чому сенс, тому що жодна з цих машин нічим не краща за GTI.
Звичайно, вони мають більше потужності, але будьте реалістами, коли в сучасному світі це дає щось, окрім використання більшої кількості палива. Більшість версій GTI в середньому витрачає понад 40 миль на галон, і ви повинні бути надзвичайно відданими своєму Porsche чи Bentley, щоб відірватися від цього гольфа на будь-якому відрізку дороги, відмінному від долини монументів. На гірській дорозі Уельсу під дощем Volkswagen був би швидшим, набагато швидшим. Отже, висновок такий: незалежно від того, що ви можете собі дозволити, купіть собі натомість Golf GTI. Це так просто. Або ось це. Тому що воно приблизно на 9 тисяч фунтів стерлінгів дешевше, ніж Golf GTI. І я говорю про Ford Fiesta ST, керування яким приносить ще більше задоволення. Взагалі вважаю, що керування ним набагато веселіше, ніж будь-чим, що оснащено чотирма колесами. Це маленька перлина ця машина. Звичайно, він трохи менший за Гольф, але як часто це має значення? Ви справді скрізь їздите з парою підпорок позаду та сенбернаром в багажнику? Ні. Здебільшого маленький невибагливий автомобіль, як цей, зручніший, ніж більший, яскравіший. Якщо у вас є Бентлі, настане день, коли ви скажете, якби ця проклята штука була трохи меншою, я б міг поміститися на ось це паркувальне місце, але тепер я змушений витрачати іще одну годину свого життя в пошуках іншого. Та сама історія з Porsche 911. Настане день, коли ви прийдете з наради, щоб виявити, що якась нікчема ключами пошкрябала вам дверку, а на даху взагалі вирізала грубі слова. Тоді ви подумаєте, якби я купив щось менш ефектне. Однак я не можу придумати нічого, що змусило б власника Ford Fiesta ST сказати «якби». Якщо, звісно, він чи вона випадково не спробує Fiesta Zetec S Red Edition, яку я взяв на прогулянку минулого тижня. Розлучаючись після такого тест-драйву, він чи вона точно скаже, якби в мене був такий. На перший погляд, це смішна машина, навіть назва його Red Edition, бо колір у автомобіля червоний. Зустрічаються чорні екземпляри, які називаються Black Edition. Безглуздий пафос, я знаю. А далі все стає ще безглуздішим, оскільки він коштує лише на 1250 фунтів стерлінгів менше, ніж надшвидкий ST, але оснащений трициліндровим 1-літровим двигуном, який настільки малий, що його легко можна прийняти за точилку для олівців.
Блок, і це правда, зручно розмістився б на аркуші паперу формату А4. Однак не думайте, що оскільки він фізично малий, він заріс бур'янами, тому що, як вам скаже будь-який боксер у надлегкій вазі, це помилка. Насправді цей літровий маленький двигун видає 138 кінських сил. Ні, це не друкарська помилка. Форду вдалося отримати 138 конячок з двигуна, який має таку ж потужність, як дві банки пива. Я й досі пам'ятаю той пісенний мотив і танець, який створила Daihatsu для своєї промо-акції, коли розробила 1-літровий двигун для Charade GTTI, який розвивав 100 кінських сил. Ми отримали сотню кінських сил лише з 1 літра, заявила компанія під час презентації за кілька хвилин до того, як я закинув її тестовий автомобіль у кювет і відбив передню частину. Найкоротший тест-драйв. А тепер Ford зумів з 1 літра витрясти 138 кінських сил. Ви можете собі уявити, що це маса турболагів, дірок у крутному моменті та дивних звуків. Але ні, він видає щось на кшталт брррррр, звучить як West Highlander Terrier під капотом, таке звучання мені дуже сподобалось, до речі. Мені також сподобалася швидкість, він розганяється від 0 до 60 миль на годину за 9 секунд і зрештою досягає 125 миль на годину. Але оскільки це літровий автомобіль, страховка дуже дешева і кажуть, що витрати пального становлять більше 60 миль на галон. Я іще навіть не дійшов до найкращого. Це Фієста, що означає, що вона має абсолютно приголомшливе шасі. Можливо, шасі у Porsche 918 Spyder трохи краще, і немає сумніву, що Ferrari 458 Italia також має персиковий колір. Але маленький Ford в тій самій лізі, і тут я не жартую. Він поглинає нерівності так, наче їх немає, має чіпку передню частину та виляючий хвіст, і перш за все він змушує вас відчувати себе, навіть на півшвидкості, дуже щасливим. Це автомобіль сповнений радості, а це рідкість в наші дні. Можливо, елементи керування незручні, і якщо ви зажадаєте використати деякі електронні додаткові елементи, ви побачите, що ними користуватися надзвичайно складно. Але забийте на всі ці примочки, кому взагалі потрібне радіо DAB, лише тим, хто насолоджується тривалими періодами тиші. Єдина справжня проблема з цією машиною полягає в тому, де ви живете, і я маю на увазі Британію, тому що якщо ви продаєте свій Audi, Bentley або свій Ferrari, щоб купити Fiesta, Що, якби у вас був розум, ви б і зробили, відразу ж всі ваші друзі та сусіди вважали б, що у вашому житті справи йдуть кепсько і більше б з вами не розмовляли. Тому що ми живемо в першому світі, і ми всі божевільні.